Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Цікава дуже тема, дуже актуальна, дуже багато питань з цієї теми і вже розбирали колеги, але я вирішив розібратись сам в цьому питанні особисто. Це розшук за поданням Т Ц К та С П. Розшук, який здійснюється органом поліції. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, дивіться це відео, спробуємо розібрати, що ж таке цей розшук, чи законно, чи незаконно ці питання розшуку, і відповім, що ж таке АРМОР. Всім відомий вже, хтось чув, хто не чув, зараз розкажу, що це таке. Підписуйтесь на канал, залишайтесь і так, слухайте, що ж таке розшук взагалі за поданням Т Ц К та С П. Всім відомо, що Т Ц К та С П в нас надсилають повістки, вручають повістки, тобто, ну, займаються такими питаннями мобілізаційного характеру. Хто не з'явився, чи вручили повістку, чи там десь у паркан її там всунули, там, ну, різні бувають випадки, з практиці всі знають про це також, вже це не новина. Вони потім що роблять? Вони оголошують, ну, точніше, вони звертаються до поліції, щоб поліція внесла вас в базу даних АРМОР. Що таке база даних АРМОР? Давайте розповім, що це таке, як воно розшифровується. Тобто це абревіатура автоматизоване робоче місце оперативного робітника. Тобто, ну, якщо відомо, якщо невідомо, то е, знаєте, що з дві тисячі другого року вже в Україні ця база діє. Е, вона е, в собі налічує дев'ятнадцять інформаційних е, джерел. Тобто з дев'ятнадцяти інформаційних джерел в цю базу попадають дані. І таким чином формується вже е, якийсь е, портрет, е, скажімо так, в нас портрет кримінального злочинця. Да? І що це за бази? Там, ну, що туди, що туди вносять, що туди попадає? АІС особа для обліку осіб криміногенних категорій, е, використовується для оперативно-розшукових дій. АІС нерозкриті злочини використовуються для отримання інформації про ідентичні нерозкриті злочини за їх описом. АІС Ф двадцять шість облік осіб, які відбули покарання, АІС Арсенал, АІС зброя мисливців тощо. Ну, тобто, скажімо так, такі дані попадають в цей АРМОР, і це систематизована така база даних, яка містить досить багато інформації про багато, багато кількість людей. Да? І ось що у нас відбувається. Тобто Т Ц К та С П подають заявку відповідно до поліції, щоб вас внесли до цієї бази АРМОР, вас вносять на підставі цього подання, потім ви десь перебуваєте на якійсь території, їдете, йдете пішки, вас зупиняє поліція, каже, ось у мене в планшеті є дані про те, що ви перебуваєте в розшуку. До речі, записував нещодавно відео розбору судового рішення, коли особу таким чином затримали. Залишу посилання на відео тут, дивіться обов'язково, дуже цікаве рішення. Коли особу затримали, вона повідомила, що вона не перебуває в розшуку, нічого не порушувала. Разом з тим поліція надягнула на неї кайданки, доставили до відділення поліції за начебто порушення військового обліку, те, що Т Ц К повинна складати протокол у нас за двісті десятою прим один статтею. Ну, суд з'ясував, що такого порушення не було, що абсолютно незаконно було це затримання. Ну, досить цікаве рішення, виписано дуже гарно, тому дивіться, дуже важливо, тому що там є акценти, коли я його записував, розставляв акценти щодо саме прав особи, яку затримують орган поліції. Так от, ви попали до цієї бази АРМОР, тобто ви там вже перебуваєте, законно ви туди попали чи ні, головне питання. І так, щоб це з'ясувати, треба розуміти, на якій підставі повинні вноситись взагалі ці дані. У нас є закон України про національну поліцію. Я зробив з нього витяг, роздрукував. Це у нас стаття двадцять шоста цього закону «Формування інформаційних ресурсів поліцією». І тут є підстави для внесення в відповідні бази даних дані про особу. Да? І от перший пункт нас зазначає, що поліція засоби інформаційно-комунікаційної системи наповнює та підтримує в актуальному стані реєстри та бази банки даних, що входять до єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України стосовно. І вже йде перелік, стосовно кого ця система наповнюється. Ну, він такий досить ретельний, зараз скажу вам, скільки тут пунктів. дев'ятнадцять пунктів. Не всі вони, звісно, нам цікаві з цього питання, що ми розбираємо, зазначу, на підставі чого начебто вони вносять ці дані. Вони посилаються на пункт восьмий, де зазначено, що осіб, які скоїли адміністративне правопорушення, але, увага, провадження у справах, за якими здійснюється поліцією. Але ж чи здійснює в нас поліція провадження за такими адміністративними правопорушеннями? Ні, не здійснює, тому що це прерогатива лише Т Ц К та С П. За двісті десятою прим один в нас здійснює розгляд адмінматеріалу лише Т Ц К та С П. Більше ніхто не наділений такими повноваженнями. Тому, як вбачається з цього, що ми вже дізналися, на підставі цієї пункту, підпункта восьмого пункта першого статті двадцять шостої Закону України про національну поліцію, вони вносять вас туди незаконно, тому що вони не здійснюють розгляд такої адміністративної справи, а можуть вносити в АРМОР лише інформацію щодо тих осіб, які вони розглядають безпосередньо органам поліції.
Що робити після цього, якщо ви дізналися, що ви в цій системі перебуваєте, в цьому арморі, що вас начебто оголошено в розшук, як виключити себе з цієї системи? Не дуже багато, скажімо так, треба для цього, але все ж таки, все ж таки є, є інструменти, і це інструмент скарга до органу поліції. Тобто ви подаєте скаргу до органу поліції і зазначаєте, що ваші дані незаконно та безпідставно було внесено до системи АРМОР і що ви не скоювали ніяких правопорушень, ні адміністративних правопорушень, які розглядаються органом поліції чи повинні розглядатись органом поліції. Тому ви вважаєте, що вас незаконно внесли до цієї бази даних, пишете скаргу на вищестояще керівництво, зазначаєте про це і просите виключити вас з цієї бази даних АРМОР, з цієї бази даних розшуку, тому що підстав для внесення в неї у вас, точніше не у вас, а у поліції не було. І тому перебувати ваші персональні дані, які, звертаю увагу, також вони не можуть бути у кожної особи, у яка захоче знати щось про вас. Тобто це персональні дані, є відповідний захист персональних даних. Коли вам телефонують, вже знаючи ваш номер телефону і як вас звуть, то ви запитуєте також, звідки у вас ці дані, і нагадуєте, що є за це відповідальність за розповсюдження незаконно персональних даних. Тому ви зазначаєте в цій скарзі про те, що ваші персональні дані якимось чином попали до цієї бази, хоча ви не здійснювали ніяких правопорушень адміністративних, які б розглядав би орган поліції. Чому ви там перебуваєте, вам не зрозуміло, тому наполегливо просите в цій скарзі виключити вас з цієї бази даних. І непоодинокі випадки, коли на підставі таких скарг поліція виключала вас із бази АРМОР. Ну, не, не конкретно вас, а інших осіб, які звертались, виключали з цієї бази, тому що для внесення підставних не було, вони були внесені за поданням Т Ц К, і начебто все законно, але ж чи мала підстава поліція вносити вас до бази АРМОР? Ні, не мала, відповідно до статті двадцять шостої Закону про національну поліцію. Ще одне питання. Яким же чином взагалі подається це подання про розшук? І що це взагалі таке? Це дуже така фраза, скажімо так, змістовна про розшук, але насправді це звернення Т Ц К, воно називається, ось я його роздрукував, отак воно виглядає. Це звернення, додаток двадцять до порядку в нас, порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Це основний порядок, яким керується в нас Т Ц К та С П. Він був затверджений постановою Кабінету міністрів від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер чотирнадцять вісімдесят сім. Посилання залишу в описі під цим, під цим відео. Він дуже великий, дуже змістовний, але важливо в ньому те, що є такий додаток, як це звернення.
Що ж це за звернення, як воно називається? Читаємо дословно. Звернення щодо доставлення, тобто не затримання, а доставлення. Це також дуже важливо. Щодо доставлення громадян, які вчинили адміністративні правопорушення за статтею або статтями, тут пробіл, до обласного, районного, міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Для чого? Для складення протоколів про адміністративні правопорушення. Тобто, дивіться, в цій назві звернення вже дві підстави того, що в нас діють поліція незаконно. Перше, що це щодо доставлення. Тобто, якщо є таке звернення щодо доставлення, поліція, отримавши це звернення, повинна звернутися до вас і запропонувати вам е, проїхати з ними до Т Ц К та С П або до органу поліції для складання відповідного протоколу. Але ж ви можете також відмовитись, тому що якщо ви не порушували нічого, то яким чином і для чого вам це доставлення, скажімо так. Доставлення може організувати керівник Т Ц К та С П за цим поданням лише у випадку, якщо ви ухиляєтесь. Ухилянт в нас це той, хто ухилявся від будь-яких дій стосовно мобілізаційного характеру. Тобто, тобто якщо ви отримали повістку, розписались в ній власноручно і погодились з цією повісткою, тобто вона була складена законно, всі реквізити мала, печатку, там, підпис керівника і все інше. Це потрібно окреме відео мені записати. Якщо буду записувати в подальшому, залишу опис тут, посилання на нього, що, що там повинно бути в цій повістці. Якщо ви з цим погодились, є ваш підпис і ви не з'явились, то це звернення буде законним. А якщо ви не отримували повістку і вас хочуть доставити до органу поліції або до Т Ц К, то ви можете відмовитись також на законних е, підставах. І про це вже я записував окреме відео, також вже залишав посилання там, де ви можете зазначати, що це, скажімо так, доставлення громадянина є незаконним і можете відмовляти органу поліції абсолютно законно. І корінь в цьому також, акцент точніше. Для чого це звернення відбувається? Для складання протоколу про адміністративне правопорушення. Тобто протокол про адміністративне правопорушення щодо вас ще не повинен бути складений. А у більшості випадків його складають, після цього направляють вже до органу поліції звернення, кажуть, що ми вже склали протокол, особа не з'являється, протокол типу є підставою для розшуку, внесіть в базу даних і доставте нам, будь ласка, цю особу. І тут вже йде цілий ланцюжок таких незаконних дій, тому що якщо протокол вже складений щодо вас, то ніякого звернення щодо доставлення вас для складення цього протоколу, звісно, ви розумієте, бути не може. Тобто це вже незаконно. Якщо таке звернення вже надійшло після складення протоколу і вас внесли в базу АРМОР, то це також незаконно.
Якщо протокол ще не складався, ви повістку не отримували і вас внесли в базу АРМОР, це також незаконно. Якщо протокол склад... Якщо ви отримували повістку, розписували за нею, і є таке звернення про доставлення, і вам пропонують, не затримують вас, не в'яжуть, не крутять, ну, як це ми наблюдаємо на вулицях, це свавілля, ну, не щоденно, ну, дуже багато його наразі. І пропонують вас доставити до органу Т Ц К, і ви розумієте, що ви вже отримували повістку, з якихось причин не з'явились, то вже там є ваш вибір, скажімо так, погоджуватись на це чи ні, але таке вже буде, така дія поліції буде законною. Але в нас відео щодо розбору незаконних дій поліції, які в основному в нас відбуваються на вулицях. Тому, скажімо так, переглядайте, дивіться, якщо є такі підстави у вас, і ви розумієте, що ці були дії незаконні поліції, звертайтеся зі скаргами, нехай виключають вас із бази розшуку цієї АРМОР, тому що ви нічого не зробили, якщо ви нічого не скоїли, якщо ніяких адмінправопорушень щодо вас немає, або є адмінправопорушення, щодо яких ви не згодились і які ви хочете оскаржувати, але це вже інша історія, і про це вже в іншому разі будемо записувати відео, що робити, якщо ви не згодні з тим, що вас, скажімо так, вам вручили повістку, але ви її не отримували, що до вас склали вже постанову, то треба вже цю постанову оскаржувати, будемо в окремому відео якось розбирати це питання. Якщо було корисно, підписуйтесь на канал, всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.